Прийдешньої середи, 29 травня, вночі на півдні країни, на Вінниччині та Прикарпатті, а вдень на решті території короткочасні дощі з грозами. Найтепліше буде у північному та східному регіонах – до плюс 29 градусів. Як це не дивно, прохолодніше на півдні країни – до плюс 24. У центрі України комфортні плюс 26 градусів. Від ранку небо на Полтавщині затягнуть хмари, які не залишатимуть небосхил до завершення дня. Більша половина середи мине без опадів. Лише надвечір синоптики спрогнозували дрібний дощ. Температура повітря світлої пори доби становитиме плюс 26 градусів. Після опівночі опуститься до плюс 15. У Кременчуці небо буде хмарним, зрідка можливе невелике прояснення. Ввечері в Укргідрометцентрі попереджають про можливий сильний дощ. Вдень повітря прогріється до плюс 26 градусів, вночі очікується 18 градусів із плюсом. Хмарну з проясненнями погоду синоптики прогнозують у Горішніх Плавнях. Майже весь день мине без опадів. Ввечері висока ймовірність проливного дощу, тож прихопіть із собою парасольки. Нічна температура повітря – плюс 18, денна – плюс 26. Вітер східного напрямку до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск 753 міліметри ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 29 травня 2005 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 31 градус із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1945-го – 5 градусів тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.